Вітаю! Сьогодні я хотів би розповісти про криптографію у Prolog. Чому саме Prolog може використовуватись для криптографії та криптографічних алгоритмів? Перш за все, Prolog дуже ефективно репрезентує стрічки. Він репрезентує їх у виді списку символів, що дуже гарно поєднується з операційною системою, оскільки операційна система використовує так звані таблиці атомів, які містять собі інформацію про стрічки, які зараз знаходяться в пам'яті, і вони репрезентуються саме у форматі списків символів. Через таку ефективну репрезентацію алгоритми відбуваються доволі швидко і ефективно. І таким чином нам доволі гарно можна працювати з певними криптографічними алгоритмами. Отже, для цього може використовуватися бібліотека crypto.pl. Ця бібліотека є не лише на S W I Prolog, але саме найбільш продумана, а, і остання її версія знаходиться для Scryre Prolog. Отже, для цього я й використовував саме його. Він має такий же синтаксис, як S W I Prolog, тому різниці між використанням його та S W I Prolog в даному сенсі немає. Отже, для того, щоб почати роботу, нам спочатку треба поставити ось такий флажок, який визначить те, що а, списки будуть у нас репрезентуватися саме як списки символів, а не байтів. Оскільки Prolog також підтримує а, функцію, яка дозволяє а, стрічкам репрезентуватися як списки байтів, але нам це не потрібно, оскільки більшість алгоритмів використовує саме символьну репрезентацію. Вже після того, як ми поставили презентацію у виді списків символів, ми можемо почати роботу з певними простими предикатами. Отже, з такими предикатами є предикат AtomChars, який перетворює будь-яку дану стрічку у список символів. Він репрезентується відповідно за заданим ось цим флажком в такому форматі, як ми бачимо. Далі ми можемо використати вже готовий, наприклад, список символів а, у предикаті chars U T F bytes, який дозволяє нам перетворити цей список символів в такий же список, але в байтовому форматі. Ось таке. Отже, максимальне значення тут може бути двісті п'ятдесят п'ять. Далі ми можемо взяти, наприклад, предикат hexbytes, який за допомогою мультипризначеності дозволяє нам одночасно отримувати стрічку в шістнадцятковому форматі, перетворювати її в байти, а також отримувати ці байти і перетворювати їх в шістнадцяткову стрічку. Це є дуже ефективно і а, дуже гарно з цим працювати, оскільки більшість алгоритмів тим чи іншим чином використовує або шістнадцяткову, або вісімкову, або двійкову систему. Це дуже ефективно і оперативно допомагає нам а, опрацьовувати і покращувати певні криптографічні алгоритми. Отже, почнемо з а, певних прикладів. Так? Візьмемо найпростіший приклад, який застосовується в більшості алгоритмів, це генерація псевдорандомних токенів чи ключів. Оскільки будь-куди ми не підемо в криптографії, ми маємо хоч якимось чином або мати а, інформацію про поточний алгоритм, або про поточного користувача, чи він авторизований, чи не авторизований. Для цього використовуються певні токени чи ключі.
Отже, для того, щоб мати можливість генерувати такі ключі, ми можемо використовувати, наприклад, crypto.nRandomBytes. Цей предикат допомагає нам створити рандомний набір байтів, які ми потім, наприклад, для, можемо перетворити в шістнадцятковий формат, ось такий, використовуючи hexbytes, вже попередньо розповідалось про нього. І ось таким чином утворити, наприклад, ось такий ключ, який з дуже високим шансом буде унікальним, оскільки все-таки це псевдорандом, але при цьому більшість цих алгоритмів утворює саме унікальні ключі, їх можна утвор... їх можна використовувати одразу в повноцінних застосунках. Давайте перейдемо до чогось більш складного, наприклад, хешування даних, а також чому важливо обирати саме певний алгоритм. Отже, в цій бібліотеці ми маємо можливість використовувати ось такий предикат CryptoDataHash, який відповідно хешує дані, використовуючи певний алгоритм. Але проблема в тому, що ця бібліотека за замовчуванням гарантує лише сто відсотків ефективність, так і безпеку дефолтного алгоритму, який тут визначений. Як ми бачимо, тут я використовую алгоритм, який також надається бібліотекою, але він не є дефолтним. І ми отримуємо ось таке хеш-значення для Hello World стрічки. Якщо ж я передам ту ж саму Hello World для дефолту алгоритму, тобто підставлячи просто сюди, а, просто підставлячи сюди змінну, яку просто тоді яку просто тоді Prolog підставить дефолтне значення, в даному випадку це алгоритм S H A двісті п'ятдесят шість, то ми отримуємо вже геть іншу а, хешовану стрічку. Ось так. І саме от ця бібліотека гарантує ефективність ось цього алгоритму, так що він буде безпечний і краще його завжди застосовувати, ніж інші алгоритми. Але якщо це для тестування чи для інших якихось означень, і це не, і це не буде якийсь, це не буде якась важлива частина вашого застосунку, то краще тоді застосовувати інші алгоритми. А тепер застосуємо це хешування для чогось більш практичного, наприклад, хешування паролів та їхня подальша перевірка. Застосуємо предикат CryptoPasswordHash, який є доволі простеньким, оскільки ми йому додаємо просто стрічку і потім отримуємо хеш. Застосовує він стандартний алгоритм, про який ми вже говорили, це S H A двісті п'ятдесят шість в даному випадку. Отже, ми можемо побачити хеш-стрічку, яку ми отримуємо після того, як він опрацював нашу звичайну стрічку. Але якщо ми візьмемо знову ж ту саму стрічку, передамо в той самий предикат, ми отримуємо геть іншу стрічку. Хоча ми вже обговорювали, що хеш-функції, які побудовані саме однаковим чином, мають повертати для одного і того самого значення однаковий результат.
Але це не буде безпечним, оскільки тим чи іншим чином є шанс повернути це значення підбором або іншими brute force алгоритмами, які підберуть такий хеш і просто розвернуть це значення або частково, або повноцінно. Тому для цього придумали певний превентивний метод, який а, додає певний а, осадок або сіль, ще так його називають. І вони просто рандомно дають певне значення у якусь частину хеша, яка змінює відповідно результуючий хеш. І тому навіть для одного і того самого значення ми маємо різні відповідно результати. І також цей, також цей предикат є навмисно певно сповільнений для того, щоб певні brute force атаки не могли дуже швидко підбирати це все. І таким чином сповільнюючи їхню роботу або взагалі унеможливлюючи її. Ну і де, як далі ви можете побачити, ми можемо верифікувати ці паролі, як і в справжніх застосунках, просто надаючи стрічку початкову, яку ми використовували в даному випадку, це стрічка тест, і хеш значення, яке ми ось тут отримали. Завдяки мультипризначеності предикату CryptoPasswordHash ми можемо дізнатися, що це true, тому що ми все-таки отримали, відповідно, ми взяли цей хеш, який отримали з нього, перевірили і бачимо, що це він співпадає. Але якщо ми візьмемо, наприклад, іншу стрічку, яку ми ще не хешували і не отримували її хеша, і підставимо той самий хеш, який застосовувався для стрічки тест, то ми побачимо, що це неправда, тому що їхні хеші будуть різні. Отже, тепер поговоримо про доволі вже більш складний такий алгоритм, як симетричне шифрування. Отже, для того, щоб певним чином певні дані ми могли зашифровувати одним ключем в одну та іншу сторону, що і називається симетричним шифруванням, також можна застосовувати цю бібліотеку. Отже, давайте розглянемо ось такий більш комплексний приклад, і я поясню, як він працює. Отже, за допомогою нам відомого предиката crypto n random bytes ми спочатку створюємо ключ. Ось це відповідає значенню ключа, який буде використовуватись в алгоритмі. Також ці алгоритми застосовують так звані а, вектори, вектори ініціалізації. Ось це саме цей вектор. Застосовується це значення для верифікації ключа, і при цьому воно має застосовуватись лише одного разу і лише в одному алгоритмі, так? Тому що повторне використання цього вектору ініціалізації у перевірці інших, наприклад, ключів може частково розк... може частково розкривати дані, які ми намагаємося зашифрувати. Отже, для тому він і використовується лише одноразово. Відповідно, далі ми використовуємо текст, який ми хочемо зашифрувати, і алгоритм. В даному випадку це буде полі тринадцять нуль п'ять.
Це, звичайно, один із стандартних алгоритмів а, симетричного шифрування, але при цьому в нього є певна а, невдала частина звичайних умов, а, як і в деяких інших алгоритмів симетричного шифрування, де вони не мають певної аутентифікації для перевірки даних, даних, тобто на те, що вони прийшли саме від певної людини і тому подібного. І в даному випадку Prolog нам надає предикат CryptoDataEncrypt, який використовує тег для того, щоб аутентифікувати і верифікувати саме дані, а не просто їх зашифрувати і передати. І тому таким чином ми зможемо дізнатися, що ніхто з нашими даними нічого не зробив, коли вони передалися повноцінно. І результатом виконання цього предиката у нас є, відповідно, як ми бачимо, згенерований ключ, згенерований вектор ініціалізації, сам зашифрований текст і тег, який ми використовували. Але тепер нам треба якось ж дізнатися цю інформацію. Ми можемо використати, наприклад, предикат CryptoDataDecrypt, який а, просто ми йому надаємо зашифрований текст, той самий алгоритм, той самий ключ вектора ініціалізації та тег, і отримуємо в результаті plain text, який у нас і був. Ну і наостанок давайте одразу закріпимо знання з попередньої теми, яку я розповідав про repeat. І а, одразу побачимо результат того, що ця бібліотека дійсно працює і чудово, а, і чудово співпрацює з криптографічними алгоритмами і є дуже а, безпечною і ефективною. У випадку було створено доволі простенький предикат, який просто приймає собі а, стрічку, алгоритм, створює відповідно ті самі байти, які ми розповідали, саме ключ, ініціалізований вектор. А, і після цього він просто буде, скажімо так, перевіряти, чи не співпадають у нас дані. Тобто, чи буде колись промах в цих алгоритмах. Тобто, так? Тобто, чи є де, чи буде колись промах в цих алгоритмах, чи є пробіл, який а, не задовольняє ці умови, і це, відповідно, дасть все-таки прогалину в безпеці а, і покаже, що ця бібліотека не є дуже ефективною та безпечною. Але після того, як я запустив цей а, предикат, так, і він повторився за п'ять хвилин більше десяти тисяч разів, все, що я отримав, це було окей. Тобто ні одного разу цей алгоритм не було поламано, так, тобто ніяким чином не було неспівпадінь, все чітко працювало, розшифровували значення, і дуже все гарно і ефективно працювало. Тому можна зробити висновок, що ця бібліотека гарно та ефективно працює і надає високий рівень безпеки.
Отже, давайте тепер зробимо певні висновки. Як ми побачили, Prolog чудово підходить для роботи з криптографічними алгоритмами завдяки своїй швидкості і ефективній репрезентації стрічок. Також Prolog містить чудову бібліотеку crypto dot P L, яка вже а, може надавати вам одразу, зна-, одразу можливості працювати з криптографічними алгоритмами, створювати свої алгоритми або покращувати вже існуючі. Ну і відповідно, завдяки вбудованим бектрекінгу та pattern matching у Prolog ми дуже ефективно можемо працювати з такими алгоритмами і по і полегшити їхнє написання, оскільки розуміння і читабельність самого алгоритму зростає в рази, і завдяки мультипризначеності прологу один алгоритм може виконувати одразу декілька дій, що є дуже ефективним, дозволяє нам використовувати меншу кількість місця в повноцінних проектах для якихось криптографічних алгоритмів. Отже, ось ви можете на екрані побачити джерела, які було для застосовано для цієї, було для було застосовано для знаходження інформації. І при цьому ще деякі цікаві посилання, які ви можете застосувати для того, щоб поглибити знання на цю тему, які не було згадано в цій роботі. Реальний застосунок, який застосовується для тестування криптографічних протоколів. Доволі цікава робота, можете переглянути, якщо вам цікаво. Там дуже гарно розповідається про те, як можна застосувати Prolog для повноцінної верифікації того, чи працює алгоритм чи ні, і наскільки він безпечний. Також можна дізнатися більше про H T T P S сервера на Prolog, тобто безпечні версії H T T P звичайного сервера, як це працює. Також можна подивитися трошки про біткоін, саме як працювати з біткоїном на Prolog, що доволі цікаво, тому що там повноцінно описується процес, як саме створити гаманець, як працювати з адресами, опрацьовувати їх і так далі. Тобто навіть повноцінно створювати додатки, які з цим будуть працювати. І останнє це просто звичайна, скажімо так, бібліотека для енкриптингу і декриптингу файлів на Scryer Prolog, що також доволі цікаво. Дякую за увагу.